У мене є один рух, який сам на український повністю розмовляє, тобто я тільки не знаю, де він. Я знаю, він у Польщі, але все одно ми з ним розмовляємо і тільки на українській. Ми з ним ще познайомилися на програмуванні. Нам створили таку дитячу групу. Я вирішив, чому я тут сам такий сиджу, можна з друзями якимось познайомитися. Ну ось я познайомився з Юліаном, і таке цікаве ім'я дуже. І ось ми з ним розмовляємо.
Це де було?
Взагалі, тобто ми з ним відбачилися на програмуванні.
На програмування де? Тут в Португалії чи там в Дружківці?
Це ні, у Португалії. Ну, тобто ми почали цим займатися цим у Португалії, але це ж зараз онлайн у нас. Я йому відразу написав, і спочатку мені здалося, що було таке у нас відношення, таке собі.
Угу.
Але потім ми з ним почали чаще-чаще спілкуватися, і ось тепер все класно. Ми з ним тепер дуже класні друзі. Але потім наша зараз недавно група роз- розпалася, і тепер
Тепер ви не займаєтесь програмуванням?